Чотири коти і верблюд.
Коли сходить сонце і співають півні, на дикому заході стає небезпечно, тому що на тебе може чекати неприємна зустріч. Нарешті я тебе вистежив, Фрикаделю Джо, найвідоміший злочинцю дикого заходу. Але зараз тобі не пощастило. Здавайся!
Невже ти думаєш, що мене легко спіймати, шерифа Спалаху? Зі мною завжди моя вірна банда.
Сюди, Фрикаделю Джо! Швидше!
Юху! Шериф Спалах знову спіймав злочинців. Сонце вже високо, Фрикаделю Джо. Ти здаєшся чи знову спробуєш утекти?
Так нечесно. На дикому заході ковбої були на конях.
Це правда. Не можна грати в ковбоїв без коней.
А?
О?
Ви це чули?
Гляньмо, що це?
Може, не треба, уже скоро обід. Он, Буфіки, що це за істота така?
Ніколи такого не бачила.
Абдуле, друже мій, радий тебе бачити.
Я теж радий, дорогий Вінстоне, яка чудова в тебе вілла.
А? А що це в тебе за чарівний чотириногий друг?
Вінстоне, дозволь тобі представити Каталі, моє верблюденя. Він такий швидкий та стійкий і долає величезні відстані під палючим сонцем, випивши лише склянку апельсинового соку. Дивись.
Спалаху, це ідеальний кінь для гри в дикий захід.
Неймовірний, правда?
Так, неймовірно швидкий. Ходімо, Абдуле, проведу для тебе екскурсію по моїй віллі. Цей верблюд – машина майбутнього. Швидкий, нешкідливий і дешевий. Ти мене чув, бос? Верблюд має бути моїм. Спіймай його і десь заховай.
Ну що, буфіки, назад на дикий захід. Спіймав!
Тепер я, тепер я.
Це галюцинація чи справді дивна істота розтрощила тут усе?
Назад, далі від мене.
Що його налякало?
Я цим займусь.
Ти така мила.
Чудово. Ну все, друзі, тепер він ваш.
Привіт. Я Спалах. Це Фрикадель, Міледі та Пілу. А ти скажи, хто ти взагалі такий?
Я верблюд. Мене звуть Каталі.
Але ж ти живеш у пустелі. А що ти тут робиш?
Ай! О! Абдул, мій господар, приїхав до свого друга з дивним волоссям.
Вінстон!
Вінстон!
А його злий кіт хотів замкнути мене у підвалі.
Бос!
Бос!
Тому я втік і хочу повернутися додому з Абдулом.
Не хвилюйся, ми тобі допоможемо.
Усе чисто! Тихіше, Фрикаделю, треба знайти Абдула.
Зробімо перерву. Я саме зголоднів для спагетті і фрикадельок.
Ой-ой.
Пащик!
Пащик!
Він такий милий.
А вже ж, як маленьке кошеня. Тобі зручно дати ще подушку.
А якщо чесно, хочеться пити. Вибачте, я п'ю тільки апельсиновий сік.
Ми коти, тому ми сік не п'ємо.
Можливо, наша бабуся Піна п'є.
Усе чисто. Шш. Бабуся, мабуть, на горі. Тихо, щоб нас не почули. Сік, де тут сік? А он він. Не дістати.
Давай краще я.
Тікай!
Що це? Це ви, кицюні? Кицюні, ви в порядку. Ох, я нічого не бачу без окулярів. О, нова вішалка, я її купила. А я, мабуть, старію.
Я ніде не бачу Абдула.
Мені дуже-дуже шкода, Абдуле. Твій верблюд, мабуть, утік.
Я навіть не знав, що Каталі може залізти на драбину. Може, він не хотів бути зі мною. Я за ним сумуватиму. А зараз я мушу йти.
Щасливої дороги і не сумуй. Цей верблюд тебе не вартий. Але тепер він мій. Бос, приведи верблюда.
Ходімо, треба сказати Каталі, поки не пізно.
Якщо Абдул поїде, Каталі його вже не знайде.
Що? Він їде? Зараз?
Вінстон переконав Абдула, що ти більше не хочеш бути з ним.
Терпіти не можу брехунів.
Я зупиню Абдула, доки він не поїхав без мене.
Стій! Тобі не можна просто так тут ходити, бо ти верблюд.
Міледі, у мене ідея.
Нам можна було би краще замаскуватися.
А де шукати Абдула?
Мої вуса знають, де він.
А?
Буфіки, куди це ви зібрались?
Уху! Уперед, Каталі, біжи!
На каталі верблюді кататись можуть люди. П'є сік із апельсина, не треба тут бензину. Ми з Каталі верблюдом, веселим нашим другом. Така, як він, тварина, для світу це перлина. На спині ти нас покатай, Каталі. Тоді сідайте всі. Каталі, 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 неси, неси, настільки дивовижний він. Прямо в очі, бери його На виставку скаче він, як блискавка, він пролітає крізь затори всі. Блискучий Каталі, чудовий Каталі, верблюдами машини замінити ми могли.
О-хо-хо, вам від нас не втекти.
На Каталі, на Каталі, на Каталі верблюді, катаємось усюди, повз будь-які споруди, дивуються всі люди, тут сила в апельсині, а зовсім не в бензині. І хто верблюда має, кругом завжди встигає, на спині ти нас покатай, Каталі.
Живе хай Каталі.
Каталі, Каталі, Каталі.
Ще трохи, Каталі, ти зможеш.
Не здавайся.
Стійте, я знаю, що треба. Наповнимо бак преміум соком.
О, бензин скінчився.
Я б теж не проти випити трохи соку.
А я б краще завів верблюда для перегонів.
Га? Ха-ха-ха-ха! Каталі, ти повернувся, а я вже думав, ти мене покинув, друже.
Вони разом. Це прекрасно.
Буфіки виконали ще одне завдання.
Ходімо вже додому, я зголоднів. Не переживай, хочеться котячих ласощів. <laughs>